З цим ми розібрались. Тепер стосовно, знаю, потрібно вчителям таблиці. Якщо вам потрібна таблиця, знову ж таки, <laughs> йдемо на головну, обираємо таблиця і дивимося. Бачите, така таблиця у нас є в форматі HTML. Може бути ще Excel, я покажу вам, як додавати файли Excel. Але давайте спочатку з цим розберемось. Копіюємо цей код, бо відеоінструкції в мене тут немає, <laughs> тому покажу вам прямо зараз. Йдемо в розділ "Тема", шмакаємо сюди, редагувати HTML, клікаємо мишкою десь по полотну, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl плюс F, з'явилось вікно пошуку. Прописуємо слово skin, натискаємо Enter, бачите, закриваючий тег skin нам потрібен. І десь перед ним зробимо декілька відступів, щоб було краще видно. Да? Ага, у нас вже є style. Вибачайте. Тоді після skin додаємо даний код, зберігаємо налаштування, повертаємось до публікації, давайте створимо нову. І так, окей, залишимось на HTML вкладці. Можна на створення листів, а нам зараз потрібна якраз HTML вкладка. І назвемо публікацію як таблиця. Ви собі вже назвете так, як вам потрібно. Так, вибрали весь цей HTML-код далі, скопіювали його, вставили і опублікували. І бачите, у нас з'явилась таблиця. Таблиця, яка також адаптується під мобільні пристрої, що не менш важливо. Бачите? Прикольно, прикольно. А тепер, якщо нам потрібно створити, додати тут ще одну поруч, ще один стовпчик. Копіюємо для прикладу ось цю строку.
Вставляємо нижче, називаємо її так, як нам потрібно. Додаткові відомості. Нехай буде, оновлюємо. Чудово, бачимо, з'явився цей стовпчик. Як він заповнюється тепер, наприклад, для Селена Гомес я хочу внести сюди показник. Так, тому я беру ось так, копіюю цю строку, додаю її сюди. Так, називаю додаткові відомості і прописую назву. Там скільки років? Ну, там 25 років. Оновлюємо. І є, чудово. Якщо <clears throat> я хочу додати ще когось з людей, я просто беру. Так, де у нас TR відкриваючи, відкриваючи TR і закриваючи, бачите? Звідси до відси копіюю. Так, і після закриваючого TR вже вставляю, або десь ось тут між ними. Після закриваючого. Шукаємо закриваючий TR і вже після нього додаємо. Я вставлю тут. Оновлюю це діло, зберігаю, перезавантажую, бачите, у нас з'явилась нова лінія. І далі просто редагую все це діло так, як мені потрібно. Так само можу подивитись мобільний формат, все чітко, все класно.